Приймати представник.
Засобів масової інформації. Дуже приємно, що дійсно ми вступаємо, то, що вона вступає в силу з першого квітня, я думаю, що ми її відтермінуємо, що не будемо прямо крокувати з першого, а тому що дійсно, може, ми десь і не готові, але ми спрацювали на упередження навіть і в тому, що ми сьогодні зібралися тут, тому що ще немає відповідних навіть на території нашої області відповідного розпорядження, де вказана сума, але ми її вже знаємо. Це механізм, це друга сторона. Моє завдання <clears throat> отримувати, ну, можу сказати тоді з самого початку, що ліки будуть виписуватись на звичайному рецептурному бланку, тобто нема ніяких отличий. Нам потрібно домовлятися зразу. Там написано так в законі, ну, в програмі «Доступні ліки», що е, хворий з випи-, правильно виписаним рецептом має піти до аптеки з позначкою «Доступні ліки». Чи нам потрібно е, відмічати, зробити помітку на рецепті, що це доступні ліки? Давайте домовимось. Тут немає ніякого. Пам'ятаєте, коли була реімбурсація по е, <clears throat> медикаментам е, гіпотензивних, то був штамп «підлягає поверненню». Так? Е, кладемо такий штамп, вони у нас є. Або клад-, просто пишемо ручкою до, програма «Доступні ліки». Це для того, щоб всі ці рецепти, вони були е, ну, якось виділені в окремий стовпчик. Може зробити це е, працівник ваш, або, якщо потрібно, наш. Думайте, давайте пропозиції, будемо е, знаходити спільну мову. Значить, е, питання, коли запрацює ця програма? Програма е, має запрацювати з завтрашнього дня. Е, значить, написано, що на протязі п'яти днів він має е, бути повернений. Робочим. Значить, аптека надає місцевим, місцевим владам фінанс, фінансовий звіт за документальне підтвердження продажу лікарських засобів, котрі підлягають відшкодуванню та отримують повернення коштів з місцевих бюджетів протягом п'яти робочих днів після подачі звітності. Я думаю, що це є, має бути оговорений якісь терміни, ну, плюс-мінус, але е, красна лінія, от вона е, затверджена державою, і е, держава в даному случаї виступає якимось і гарантом, тому що це є розроблений проєкт. Значить, націнка буде там. Значить, <clears throat> Важливо зрозуміти, що ціна в реєстрі лікарських засобів, вартість яких підлягає відшкодуванню, це оптовідпускна ціна. Гранична оптовідпускна ціна на, до, на добову дозу, значить, е, міститься в реєстрі граничних оптовідпускних цін. Тобто шостий стовпчик. Максимально дозволена ціна в аптеці – це є оптовідпускна ціна за упаковки плюс десять відсотків, постачальникової надбавки п'ятнадцять відсотків і дозволеної торгової надбавки сім відсотків П Д В. От це є написано тут, мені, я не буду читати два препарати по цукровому діабету, але ми знаємо, що є інваліди, є ті, ті, ті всі групи пільговики, які мають право за законом. Нам треба потрібно вивчати, чи відмінені ті постанови, які регламентують і дозволяють нашим пільговикам отримувати те, що вони отримували раніше, або на сьогоднішній день е, ця постанова, ця е, програма «Доступні ліки» відміняє попередні, і ми будемо виписувати те, що тут. Це дуже
По-перше, програма ще зовсім не вдосконалена. Це по-перше, тому що цей список реєстру, який дає гранично відпускна ціна, яка має бути в аптеках, по дозі добовій, дуже багато є запитань. Наприклад, от я візьму звичайний приклад, от метформін, таблетки дві тисячі міліграм, він відпускається по п'ятсот, по тисячу, по вісімсот п'ятдесят. Тобто, згідно цього реєстру ми можемо відпустити тільки або по п'ятсот, або по тисячу. Що робити з тими людьми, які сидять на вісімсот п'ятдесят міліграм, так? Є ж такі люди, які приймають дозу метформіна вісімсот п'ятдесят міліграм. Получається, вони не можуть уже отримати даний препарат. І також є багато препаратів. Тут в списку є, якщо взяти майже по кожному найменуванню, є аптека має бути десь в список повний перелік лікарських засобів, які мають відпускатися. Так само він ще готується, ще журналу немає. Потім е, в цьому списку, якщо взяти, е, лікарі мають також звернути увагу на добову дозу. Тобто В'ячеслав Васильович правильно сказав, має бути правильно написаний рецепт, щоб ми не повертали хворих. Потім є такий нюанс, от я вчора сиділа, перевіряла спеціально, тут є код А Т Х, такий спеціальний код по кожному препарату. Якщо аміодарон і кордарон співпадають під цей код, то тіодарон має зовсім інший код, його вже не можна відпускати. І будуть багато незручностей для самих хворих. І треба їх попередити, що тиждень, принаймні, треба буде почекати, щоб вони могли тиждень. Це тобто шостого, сьомого, до шостого, до дев'ятого, до десятого числа, щоб не було такого, що вони зараз почнуть і поясняти, пояснювати також, що це не всі ліки серцево-судинні йдуть безкоштовно. Не всі. От е, якщо взяти по цьому списку, то кордарон значно дорожчий, ніж аміодарон наш український. Да?
І, як сказав Вячеслав Васильович, це треба людині доплачувати. І коли йому прийдеться доплачувати сто, сто, сто з чимось гривень, оце почнуться скандали. Скажуть, по програмі сказали, що це безкоштовно, і ви мусите дати безкоштовно, щоб не було. Бо вони знають, що це безкоштовно, все, більше нічого ні, чути ніхто не хоче.
Ну, перелік обов'язково має бути як, як, як і в засобах, так і у вас має тут висіти.
А, так.
Той же ж перелік не, не, не тисячу найменувань.
шістсот найменувань.
Два.
шістсот. Ну,
шістсот назв.
Це двадцять одна патентована назва.
Та, двадцять одна патентована, а самих назв торгових це буде шістсот назв.
ну, все рівно має воно десь у вас висіти, що, що, що
Ну, хай най буде собі. Ми маємо відходити із
Так, якщо він буде готовий,
вибачайте.
патентованої міжнародної.
зроблений державою, ми, звичайно, ми його повісимо десь, і буде той перелік, буде. І, і, е, Вячеслав Васильович, я думаю, це ж е, ваша ініціатива, з ким ви будете заключати договори, да? З якою мережою, які.
Це має владу.
І, і цей, ну, за, за вашою участю так само.
Ви правильно читаєте документ, розпорядник коштів. Хто розпорядник коштів? Ви. І не, не говоріть, що влада. Ви маєте заключати з аптеками.
Є,
Читайте уважно бумаги.
є фінансист тут, скаже, ми готові брати на себе відповідальність.
Влада є. Ви хочете, щоб адміністрація, голова адміністрації заключав угоду на поставки ліків?
Е, значить, е, вчора у нас відбулася оперативна нарада, на якій обговорювали всі ці питання. Наші лікарі, значить, отримали завдання у плані того, що було зауважено зараз, щоб кожному, кому буде виписаний рецепт, дати роз'яснення, що це ми виписуємо міжнародну непатентовану назву, але він може цю брати, але якщо потрібно брати йому, він приймає другий препарат, то він має доплачувати, він буде попереджений, щоб він не робив так би в аптеці той цирк, який може бути, розумієте? Ми маємо спрацювати на упередження. Визначимось, який порядок. Можливо, якщо треба буде, я зініціюю ще одну зустріч з вами для того, щоб покласти всі крапки над «і», щоб все. Значить, ті ем, аптеки, які будуть працювати, можливо, що нам не треба залучати і, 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 е, залучати всіх, щоб привертати до себе увагу. Ми в робочому порядку можемо зібратися, обговорити всі питання, приймати рішення. І якщо нам потрібна якась додаткова допомога, тоді ми звернемося. Щоб за дорученням відповідні, значить, фінуправління, районної ради, адміністрації, відповідного розпорядження брати на себе відповідальність, щоб через нас йшли гроші для того, щоб повертати, бо вони мають десь осідати, а потім йти туди, куди треба. У нас є досвід, ми цього не боїмося, є для цього повний штат людей, які мають працювати і запрацюють для того, щоб у нас був повний порядок. І з цього приводу питань не буде.
І Я не маю навіть його ще проекту, я не бачила. І про суму, і про суму область, ну, попередньо вчора департамент фінансів сказав, що область отрим, має отримати дев'ять мільйонів.
Я...
Ну, дев'ять мільйонів на що? Я не знаю, вона буде, напевно, я так думаю, розподілена пропорційно кількості населення. Ну, це моя думка, не знаю як. І ця сума дев'ять мільйонів буде розписана помісячно, тому при виписці цих ліків вашими лікарями все-таки має бути звернена увага на обмеження в місячній сумі, так само, як і зараз аналогічно по пільгових медикаментах. А на рахунок, ну, скажімо, нашого районного бюджету, нашого районного бюджету кошти не поступили.
Ну, програма починає діяти з завтрашнього дня кошти.
Ну, оскільки вчора мені сказала директор департаменту Дякова, що готує розпорядження голови обласної державної адміністрації на розподіл коштів по районах, готує департамент охорони здоров'я.
Аптеки, які знаходяться в сільській мережі. У нас є Подвірна, Несвоя, Топорівка, Котелево, які можуть, щоб хворі не їхали, а безпосередньо отримували там, що,
Звичайно.
Прекрасно.
е, щоб отримували ці рецепти, щоб вони отримували ці ліки за рецептами лікарів. Нема проблем в цьому. Немає. І знаєте, от е, мені дивно, чому е, ви цей список попали з е, лікарські засоби, які при бронхіальній астмі і при цукровому діабеті. Це була державна безкоштовно, вони отримували. Чому їх віднесли в цей перелік, так само ніхто не може сказати.
О.
Нащо робити цей галас, якщо це були, це були безкоштовно.
Це вже наша, це вже наша, да.
Все життя астматики, так би мовити, в кавичках, отримали безкоштовно. Навіщо було це виносити їх за оплату?
Це наша проблема з'ясувати там, тому що ми маємо відповідати і хворим, і, і вам, але ми, ми маємо зробити це так, щоб не було завтра тут толпа людей і чому отак. Розумієте, ми маємо зробити це мудро.
Оксана Васильівна, іде, іде державницька політика децентралізації влади. І якщо уважно дивитися, які поступи наверху робляться, оце вони наближають послуги до того, щоб не впливали чиновники якоби в Києві на ці речі, а щоб на місці ми, вони думають, що ми дуже знаємо добре.
Ви будете в Чернівцях, обов'язково наголосіть, наголосіть, тому що цю постанову, де люди бронхіальна астма, де люди цукровий діабет, вона ж не відмінилася, вони все рівно будуть отримувати безплатно. Так? І без ніяких надбавок вони не будуть ні доплачувати.